З початком повномасштабного вторгнення Збройних сил РФ на територію України десятки тисяч добровольців стали на захист батьківщини. Серед них ті, хто відразу записалися до лав Збройних сил України, батальйонів територіальної оборони або ж добровільчих формувань територіальних громад. З того часу минуло більше року, і за результатами боротьби із загарбником він не зміг досягти стратегічних цілей, яких перед собою ставив. Однак це далося надзвичайно великою ціною – ціною життів українського народу. 21 березня в Білій Церкві нагороджували членів добровільчих формувань, які виконують завдання по захисту громади. Грамоти, медалі чи нагрудні знаки з рук чиновників отримали більше 100 добровольців.
Натхнення, здоров'я, працюйте далі, багато справ у нас.
Заступник комбрига тероборони Київщини Андрій Клопов наголосив, що навіть найменший внесок у зміцнення обороноздатності держави вже приніс свої плоди. І завдяки всім без виключення воїнам в Білій Церкві та багатьох інших містах не було й сліду окупантських чобіт.
Хочу акцентувати увагу, що рік тому кожен із вас прийняв <clears throat> єдине чоловіче і козацьке рішення стати на захист батьківщини, своєї родини, свого міста, своєї вулиці. І найголовніше побажання моє – це найскорішої всім нам перемоги, щоб ми зустріли цю перемогу в цьому колективі, якому зараз святкуємо першу річницю. Дай Бог, в подальшому є багато справ у вашого ДФТГ, щоб ви продовжували в тому дусі, в тому русі, з тими навиками, з тим побажанням, яке є на даний час у всіх у вас.
Маємо надію, що Збройні сили України якнайшвидше виженуть окупантів із нашої землі, і вже в цьому році ми святкуватимемо перемогу над загарбниками. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».